Добрий день, я Богдан Животченко, вас вітає школа україномовних навчалок, випуск шістдесят сім. І сьогодні я розповім про такий елемент, як вихід на дві. Хоча по даному елементу навчалка вже була, але люди ж мене то просять, зніми детальну навчалку по виходу на дві. Ото я й зніму її. Крім того, та навчалка, випуск тринадцять або чотирнадцять, це не має значення, який випуск, вона не дуже гарна, дещо я погано пояснив. І в цій навчалці я хочу виправити всі помилки, які були у тій навчалці. Отже, споглядайте дану навчалку. Вибачте за якість відео, у мене поламалась камера, тому я використовую стару. Собаки, замовкніть! І так, дуже важливим є той турнік, на якому будете виконувати елемент. Якщо він буде гнутися подібно до гімнастичного, то виконати даний елемент буде значно легше. Адже вас буде пружинити, і при виходах на дві вас буде дещо навіть просто викидувати на турнік. Дуже важливим є товщина. Вона повинна бути такою, аби коли ви беретеся за замок, ваш великий палець був приблизно на ось такому рівні на своїх інших пальцях. Тобто ви вільно бралися повністю в замок. Але якщо товщина буде занадто вузькою, то звичайно це ускладнить виконання виходу на дві. Якщо занадто товстою, як от, наприклад, на отакій трубі, то це також ускладнить виконання виходу на дві. На таких трубах ніколи не можна вчити вихід на дві. Його ширина повинна бути такою, як я сказав. На першому етапі вам слід знайти ось такий турнік, який буде вашого зросту, аби ви змогли на нього, ну хоч би якось вилізти. Ширина повинна бути або трішки ширша ширини плечей, або приблизно на ширині плечей. І значить так, ви повинні навчитися ось так от віджиматися. Тобто опускаючись до своєї грудної клітки. Е, більшість людей віджимаються ось так. В цьому і є проблема, чому вони не можуть зробити вихід на дві. Вам потрібно зробити наступне. При опусканні, от починаєте опускатись, локті подаєте вперед і ноги подаєте вперед. І потім вижимаєте. Виходить так, що основна центр ваги вашої перекошується вперед. І ви можете відійти трішки назад, подавши свої локті вперед, і опуститися до грудної клітки. А потім просто себе вижимаєте. Крім того, ця вправа дещо розвине гнучкість ваших плечей. Вони можуть добряче прохрустіти, тому перед будь-якими вправами для виходу на дві гарно розминайтесь. На другому етапі вам слід навчитися робити вихід на дві, але за допомогою стрибка ногами. Значить, все робиться наступним чином. На початку просто берете той турнік, який вашого зросту, і вистрибуєте на нього. При цьому руки свої ви маєте імітувати. От у цей момент, коли ви перестрибуєте, пробуйте вистрибувати не на саму висоту, як можете, а вистрибнути так, щоб ви зайшли в ось у таке положення. І дожали себе. Тобто вистрибнули так, аби ваші руки були опущені до рівня вашої грудної клітки. От. А потім до... дожмете себе. Перші виходи на дві і будуть ваші так виглядати. Після цього можете для різнобокості спробувати вистрибнути на максимум.
Після цього ви знову так же само вистрибуєте, хапаєте знову ж таки на ширині плечей або трішечки ширше. Трішки отак от вперед зайшли. От, і імітуєте, як наче ви качнулись вперед, і коли йдете назад, ви стрибуєте, начебто робите вихід на дві. От. Після цього робите так же само, але намагайтесь зайти в положення, коли ваші руки будуть на рівні вашої грудної клітки. Перед тим, як переходити до третього етапу, вам обов'язково слід вміти робити вихід на одну руку. Якщо попередні етапи може виконати кожна нормальна людина, то, то для третього етапу обов'язково необхідний вихід на одну руку, на ліву та на праву. Значить так, тут ви повинні навчитися виконувати такий елемент, як метелик. Дуже красивий метелик. Ви хапаєтесь на ширині, ну, трішки ширше ширини плечей. При цьому свої кісті намагаєтесь закинути трішки отуди, сильніше. Це об... полегшить даний елемент. Закинули, качнулись вперед і на махі тут усюди себе викидаєте. Потім зажимаєте. Цей елемент виконується наступним чином. Ви одразу підтягуєтесь. Бажано, щоб ви одразу закинули, як я вже казав, руки туди трішки, отакими зробили, заломами. Підтягнулись, тримаєтесь так. Качнулись один раз вперед. Качнулись вперед, і коли вас клоне назад, ви вже дійшли до горизонталі. От. Ваші ноги качнулись вперед, ідуть сюди. У цей момент, коли вони вже дійшли до цього рівня, ви себе просто жмете туди, дожимаєте, жмете руками, тянете і викидаєте сюди. Тобто ось отак от. Після того, як у вас це вийшло, ви намагаєтесь зробити той же самий метелик, але ухопившись, уже без зак... не закидувавши ось туди руки отак. Тобто ви хапаєтесь простим хватом, підтягуєтесь, качнулись вперед і викидаєте себе в те ж саме положення. Техніка те ж сама, але тут потрібно нею трішки краще володіти і <clears throat> виконати себе з більшою силою. Щоб вивчити цей елемент, треба його лише пробувати. Перед освоєнням даного етапу людям, які важать більше сімдесяти кілограмів, слід вміти підтягуватися двадцять разів. Людям, які важать більше ста, звичайно, хоча б двадцять п'ять разів, а то й тридцять. Людям, які важать менше шістдесяти, буде достатньо і десять разів вміти підтягуватися. Від шістдесяти до сімдесяти кілограмів тут уже йдуть варіації, тобто приблизно п'ятнадцять разів. Тобто, чим менше ваша вага, тим менше сил вам треба для виконання виходу на дві. Чим більше, тим більше сил і тим більше підтягуватись, тим краще володіти своєю вагою.
Значить так, тепер ви будете виконувати той же самий вихід на одну руку, але уже з технікою виходу на дві. Тобто ми зараз підстрибнемо, качнемося вперед, назад, потім знову вперед, і коли будемо йти на махи назад, у цей момент, коли дійшли вже до критичної точки, от качнулись, вже зупинились, починаємо назад йти, тільки-тільки починаємо, починаємо підтягуватись і виходимо на вихід на дві. І за рахунок цього він робиться значно швидше, і ви свої руки викидуєте, тобто закидаєте себе як можна далі. Бажано, щоб ви виходили не ось отак, а щоб одразу. Тобто дуже швидко. От, качнулись вперед. От, на махи назад. Так же само на іншу руку. Коли ви володієте цим елементом, то далі вам треба буде лише пробувати і пробувати, щоб зробити вихід на дві. Але все-таки ще існує такий етап, як п'ятий. І я зараз про нього доповім. Тепер було б добре, якби ви на п'ятому етапі навчилися виконувати вихід на дві. Але вихід на дві за допомогою ривка ногами. Як він робиться? Та ж сама техніка, єдине що додається ривок ногами, і ви закидуєте обидві руки, а не одну. Значить так. Ви, знову ж таки, качнулись вперед. Як тільки починає вас хилити назад, ви одразу підтягуєтесь в цей момент. Коли доходите вже до точки, де ну, ваша шия вже дістає майже турніка, з цього моменту ваші ноги вже мають бути підняті. Тобто бути в такому положенні. І коли вам уже треба, ось ця фаза, коли вам треба руки туди перекинути, в цій фазі, оператор, дивися на мене, в цій фазі ви розгинаєте різко свої ноги, вниз опускаєте, а руки ось туди закидаєте. Тобто ви повинні розуміти, що вам треба локті, обид, обидва локті, не боятися і закинути як можна далі. От. І потім дожимаєте себе. Головне, налаштуйтесь і перед тим, як виконувати даний елемент, уявіть, як його виконувати. От. Бачите? Ще разок. Ось так от. Звичайно, це одразу, скоріше за все, не вийде. Тому було б непогано, якби ви навчилися підтягуватися досить високо. Це вам в майбутньому допоможе. І така сама техніка. Ви качнулись вперед і на махі назад починаєте підтягувати. Можете робити навіть лише по одному разу. Але робіть. Тобто, от, качнулись вперед і підтягуєтесь до, до шлунка. На початку хоча б до грудей. Але з часом о, качнулись вперед і У вас почне виходити підтягуватись до свого живота. Коли ви навчитесь підтягуватись хоча б до рівня преса, не верхнього, а середнього, то це означає, що у вас вже точно вийде зробити вихід на дві. Лишень вслухайтесь в те, що я говорю у даній навчалці. Можливо, продивіться її двадцять, тридцять, сорок разів. І у вас все вийде. Ну, ще хочу ознаменувати такий етап, як шостий. Шостий етап — це коли ви вже робите той же самий вихід на дві, абсолютно за тією самою технікою, якийсь дурень. І знову ж таки, ви тримаєте просто рівні ноги. Тобто робите з рівними ногами даний елемент. От і все. От. Це вся різниця. Знову ж таки, якщо щось не зрозуміло, просто заново перегляньте мою навчалку. Слухайтесь добре, обміркуйте, уявіть, як ви робите цей елемент, робіть все поступово. Яка б вага вас не була, все-таки рекомендується навчитися підтягуватись хоча б двадцять разів. І якщо все це виконано, то у вас обов'язково все вийде. Дана навчалка менша від моєї попередньої, але вона набагато краща. Тому що я вже краще розмовляю, моя мова чистіша. І я не кажу грудна клітина, а кажу грудна клітка. Загалом це все. З вами був Богдан Животченко. До побачення. Я пішов по своєму.